Віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс підхопив останній тренд свого боса, президента Дональда Трампа, і тепер погрожує Москві. Мовляв, якщо росіяни відмовляться вести переговори добросовісно, це буде дуже погано для Росії. Про це Венс заявив під час виступу у штаті Північна Кароліна і додав: Трамп переконаний, що війна проти України шкодить самій Росії. Президент дедалі більше переконується, що ця війна зло для Росії, сказав Венс, і зазначив, що він і президент кажуть це постійно.
My one message Gretchen Whitmer is, look, the city of Detroit, we know, has got some serious crime problems, and we
Війна – це зло для Росії, це зло для України, це зло для Америки. Ми хочемо, щоб убивства припинилися, сказав політик.
most when crime is allowed to run rampant all over city streets.
Він запевнив, що Трамп стежить за економічними показниками Східної Європи і за кількістю загиблих людей, як з російського, так і з українського боку.
We are happy to send the National Guard to Detroit.
Президент каже Володимиру Путіну, настав час припинити вбивства. Він сказав це Зеленському. Він хоче, щоб ця війна закінчилася, і він робить все можливе, щоб зупинити її. Але якщо росіяни відмовляться вести переговори, проявляючи добру волю, я думаю, це буде дуже, дуже погано для їхньої країни, оголосив Венс.